Мене є 45 тисяч доларів. Що я можу зробити, щоб на них заробляти?
Отдай папі, просто отдай папі і все. Я потім тобі розкажу, що буде. Ну, насправді, наша франшиза зараз коштує 45 тисяч доларів. Це формат кафе-магазин. От саме оцей конкретно цей магазин на Вишневому, який 88 квадратних метрів має площі, він з магазином, з зоною кафе, з зоною самообслуговування, з гарною кавомашиною, не орендною, а купленою новою, сокоохладителі, льодогенератори, мікрохвильовки, телевізори, оце все освітлення, оце все разом з товаром, з меблями, з усім, коштує з паушальним взносом, з вивіскою, коштує 45 тисяч доларів. Тобто це повністю з касовою зоною, з оцими всіми з кріслами, з планшетами. Це все загальні витрати на вашу франшизу. Окупність такої франшизи 24 місяці. Якщо порівняти, наприклад, з тим, як, наприклад, люди там інвестують, купують квартири, здають в оренду, ну це взагалі, я не знаю, ну це катастрофа. Ну, однокімнатна квартира там метрів 50, наприклад, квадратних, я думаю, що коштує там з ремонтом обходиться 1100 доларів, от не менше. На таку квартиру в кращому випадку можна здавати там, ну, в гарному районі, ну я не знаю, 600 доларів, наприклад. Да? От, да, однокомнатна.
Однокомнатну?
Це максимум, я беру, от прям максимум, от 600 доларів. От дивіться, 600 доларів це 7200 на рік, да? Тобто 15 років у вас окупність квартири, але є один нюанс. Вашу квартиру за 10 років, чи вірніше за 15, угандошать так, що вам половину, що ви заробили, треба буде знову інвестувати в ремонт. Тут, якщо ми кажемо окупність 24 місяці, це вже врахована амортизація, тобто враховано те, що ці стільці зношуються, те, що мікрохвильовки можуть там через 5 років стати там вже прийти в негодність, то, що там кавомашина там теж може там з годами притомитися, то, що обладнання треба міняти. Це все вже положено на затрати, це називається амортизація. Враховані податки, зарплатні, все остальне. Тобто ви на чистому прибутку за 24 місяці, за 2 роки повернете повністю свої інвестиції. І це ще, повірте мені, песимістичний прогноз, тому що ми даємо безкоштовну рекламну підтримку, ми будемо рекламувати не тільки свої магазини, а й ваші. Ну і у вас же магазин буде Mealtime, тобто люди не будуть знати, який мій магазин, а який ваш магазин, бо це буде однакові магазини з однаковими стандартами, з однаковим продуктом, який буде зроблений на нашому заводі. І не буде, ну, типа, в Сергія магазини їдуть, гарна продукція, а от там Петро купив франшизу, йому якась продукція інша. Вона буде їхати з одного складу, і для споживача не буде різниці, в франшизній точці він купує продукцію чи в моїй.